Я не пам'ятаю, де я побачив точно, це були соцмережі. Я для себе вирішив, що потрібно пройти інтенсив. Я розумів, що я рано чи пізно все одно попаду в Збройні Сили України, і це був мій шлях для скажімо, для більш плавного входження в цю структуру. Я пішов попробувати для себе, як воно відбувається, як проходиться БЗВП, які інструктори, що надається на підготовці і тому подібне. І, скажімо, умови пристойні, але без ілюзій на майбутнє. Тобто не очікуйте, що будуть готелі, буде наближено до військових умов, скажімо так.
Постав, щоб не мішала. І правою сильно на себе. Пустив. Туди.
Запам'яталось найбільше це психополоса і відпрацювання тактики переміщення між позиціями, тактики ведення бою. Це було насичено по емоціях, взрив, вибух адреналіну такий і непогане випробовування для організму.
Давай, давай, давай! Зразу сів, крию!